Серія Reels на роботу з нижньою третиною обличчя по вашим запитам. А безпосередньо це область декольте і заломи, це набряклість обличчя, це розслабити шию, це зменшити кільця Венери і друге підборіддя. І сьогодні ми з вами працюємо з найпершою основною причиною – це постава і положення плечей. Багато де ви можете побачити, що рекомендація, яка по поставі: зведіть лопатки назад, видовжіться, і таким чином ви будете тримати поставу. Але якщо, наприклад, я у такому положенні стою, сиджу, без різниці, я зводжу лопатки, а моя шия і голова лишаються на місці, ось ця комп'ютерна шия, то це ніяк не покращить поставу. Зараз буде вправа, яку я назвала Барон Мюнхгаузен. Пам'ятаєте, як він себе витягував з ями за волосся? От ми сьогодні з вами будемо Барон Мюнхгаузен. І це задача вам на весь день контролювати це. Можете поставити собі будильник, без різниці, як вам комфортно. І щодня, ось це найпростіша і найдієвіша вправа за мої 3 роки, які я викладаю. Тож, ви, наприклад, в такому положенні сидите, стоїте, або без різниці, що робите на кухні. От уявіть, що ви, Барон Мюнхгаузен, у вас цей хвостик, і ви себе просто витягуєте через ось цю точку тім'я. Хоп! Як би ви не хотіли, а ваш весь хребет, він видовжиться. Всі ваші хребці видовжаться, і вам буде просто легко, легко, легко розправити вашу спинку і ваші плечі. Завтра продовжимо.